Так, друзі, всім доброго дня. У нас на майданчику свіженьке поповнення. Це в нас B M W X три в G нуль один кузові з трьохлітровим дизельним двигуном, сто дев'яносто п'ять кіловат. Автомобіль з Австрії в такому чудовому чорному кольорі. Авто в нас е, в Shadowline. Гарна комплектація. Зараз я вам по кругу пройду, пройдусь по комплектації, а потім пройдемося товщиноміром. Гарний автомобіль, таких якихось великих критичних сколів немає. Мінімальні сліди експлуатації, ну, в принципі, це є адекватно. Зараз вам пройдусь, покажу. У нас тут B M W Individual двадцять перші диски, Bridgestone стоїть резина, літня гума, двадцять четвертий рік. Тобто новенька, новенька гума. Ось такий в гарному кольорі. Ми його притонували. Повторюсь, він весь в Shadowline. дві тисячі сімнадцятий рік, сто сімдесят дві тисячі кілометрів пробігу. Вона в М-пакеті. Ось такий, друзі, апарат. Кажу, ніяких там таких царапин, нічого такого немає. Невеличкі скольчики по капоту, по бамперу. Це є нормально. Е, так, оптика в нас максимальна. B M W Adaptive L E D з асистентом дальнього світла. Бачимо, схований дистронік у нас є, є адаптивний круїз-контроль. Повторюсь, двадцять перші диски B M W Individual з новою, ну, двадцять четвертий рік, можна сказати, з новою літньою гумою. Проекція на лобове скло присутня. Авто в нас безключовий доступ на чотири дверки. Бачимо, безключовий доступ на чотири дверки. Це не царапини, це з мийки їхали, водичка попала. Так, ось такий салон. Чорна стеля, антрацит, комфортні сидіння, е, шкіряні, з електроприводом і з пам'яттю водійського сидіння. Є ambient підсвітка. Бачимо, карти в нас в гарному стані. Не, не подерті, нічого. Преміум акустика е, Harman Kardon. На порогах е, у нас М, звичайно, гумові коврики. Так, йдемо далі. Мультикермо шкіряне, трьохспицеве е, в стилі М, з підігрівом. Є в нас асистент руху по смугах, є в нас е, сліпі зони, дістронік, адаптивний круїз, повторюсь, проекція на лобове скло. Дивіться, в якому стані кермо.
Гарний стан. Бездротова зарядка. У нас трьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, заводиться з кнопки, камера заднього виду. Ось так, друзі, все виглядає. В гарному стані. Реально, справді, в гарному стані автомобіль. Давайте вам покажу задній диван. Так само безключовий. Задній диванчик. Трьохзонний клімат у нас регулюється. Ось так, друзі, все виглядає. У нас до автомобіля е, два ключа, один смарт-ключ, один звичайний ключ. Тобто до ключика є, ой, до автомобіля два, два ключика. Електрокришка, електрокришка багажника. І закривається, до речі, також махом ноги. Закривається, відкривається. Є полка. Ось такий гумовий ковричок. Все, що приїхало, все на місці, його ніхто, його ніхто не виймає. Ось так виглядає, друзі. Закриваємо. Зараз вам покажу. Ну, диски, вони всі без бордюрів, цілесенькі. двадцять четвертий рік. Дверна карта. Задній диванчик в гарному стані. Невеличкі. Це навіть, ну, от якась царапулька є, але нічого критичного немає. Так в гарному стані і сидіння, і салончик, дверні карти, все, все як має бути. Водійське, ой, кажу водійське, перепрошую, пасажирська карта. Так само на порогах накладки М. Електропривід, масаж, пасажирського також сидіння. Тут нічого не проломлене, в гарному стані сидіння. Ось так все виглядає. Є вся історія обслуговування по B M W, тобто всі заїзди, вся історія є. Там десь тільки-тільки був останній заїзд, до речі, десь на сто сімдесят два також тисячах кілометрів. сімнадцятий рік, повторюсь. Так, і давайте пройдемося товщиноміром. Відразу вам покажу. сто чотири, сто дев'ять, сто, дев'яносто два, сто три, дев'яносто вісім, сто вісім, сто, сто сім, сто сім, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто п'ять, сто п'ять. Це у нас ліва сторона. сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять один. Давайте відразу стоечку покажу. сто сорок два, сто двадцять, сто двадцять сім. Це дах. сто двадцять, сто двадцять сім. Задня кришка. дев'яносто вісім, сто одинадцять. А за колір я казав автомобіля. Вона не чорна, а, якщо правильно, там софіт Грау. Ну, в принципі, ми в описі все покажемо, щоб бути, щоб бути вже точними. Дуже гарний колір. На сонечко виблискує. Так, права сторона. сто сім, сто сім, сто тридцять сім, сто тридцять сім, сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят п'ять, сто вісімдесят три. Тобто у нас е, крило е, і дві дверки. Ця дверка, скоріш за все, йшла напиленням. Тобто, але нічого критичного. Тобто, от я вам показники показую. сто сорок сім, сто п'ятдесят сім, сто сорок сім, сто п'ятдесят три, сто сімдесят чотири, сто тридцять дев'ять, сто п'ятдесят чотири. Як нам скажуть, двойний лак. Ну, то двісті трошки більше показує. сто вісімдесят вісім, сто тридцять дев'ять, сто шістдесят вісім. Так, стоечку ще. сто сорок п'ять, сто шістнадцять. То сюди ніхто не ліз. Капотик я вам показував, але можна ще раз показати. сто дванадцять, сто чотири. Друзі, ось такий автомобіль маємо в наявності. Когось зацікавив, будь ласка, телефонуйте чи пишіть. Заїжджайте до нас на тест-драйв. Ми знаходимося місто Луцьк, вулиця Карпенка, Карого, сімнадцять. Ось тут знаходяться наші автомобільчики. Кого зацікавив, можете, повторюю, зателефонувати, писати. Ми вам надамо всю детальну розширену інформацію, карвертикали, е, історію обслуговування. Це в нас все є. Тому, кого зацікавив, чекаємо від вас зворотнього зв'язку. Всім бажаємо гарного та безпечного дня.